Під прицілом цивільна та критична інфраструктура. Вночі та вранці ворог здійснив чергову, вже 12-ту від початку року, масовану ракетно-дронову атаку на енергосистему України.
Черговий російський ракетний удар по Україні. Крилаті ракети, балістика. За попередніми звітами було 93 ракети. Зокрема, була і щонайменше одна північно-корейська ракета. Вдалося збити 81 ракету, з них 11 крилатих ракет збито завдяки нашим F-16. Також росіяни задіяли в цій атаці майже 200 безпілотників. Один із найбільш масштабних ударів по нашій енергетиці.
Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджень зазнали енергооб'єкти в кількох регіонах, тож Укренерго довелось збільшити обсяги відключень світла.
Наразі в усіх регіонах застосовуються три черги графіка погодинних відключень одночасно.
Ще о 6 ранку військово-морські сили ЗСУ повідомляли про активність ворожого флоту у Чорному морі. Згодом мирні міста України було обстріляно. На Прикарпатті зафіксували наймасованішу атаку за час повномасштабної війни. Через небезпеку припинив курсувати комунальний транспорт. Наразі на місцях ударів рятувальні служби ліквідовують наслідки. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
Основний удар йшов по енергетичній інфраструктурі, по різній електро, газовій інфраструктурі. Франківська громада ну, не постраждала. Маємо уламки в одному з сіл нашої франківської громади, але знову ж таки ніхто не постраждав, жертв немає, і слава Богу, що протиповітряна оборона досить добре спрацювала.
Є падіння уламків в одному з сіл нашої територіальної громади. Я перебуваю саме тут, забезпечено охорону периметру, попереджую вибухотехніків, які будуть працювати з цими уламками.
На Тернопільщині внаслідок атаки було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Також уламки від збитого залізяччя впали біля житлових будинків, без постраждалих. Ворог атакував і Львівщину. Під обстрілом опинилося 6 об'єктів критично-енергетичної інфраструктури.
Під час сьогоднішньої ранкової атаки ворог атакував 6 об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Станом на цю хвилину пожежі, які виникли внаслідок удару, ліквідували. На місці працюють працівники ДСНС і правоохоронці. На щастя, обійшлося без постраждалих. Внаслідок атаки ворога на енергетичну систему диспетчер «Укренерго» запровадив графіки погодинних відключень.
Гатили і по Харківщині. Постраждали цивільні об'єкти. Наразі відомо про 4 поранених. Також ворог бив по населеним пунктам Чернігівщини. Пошкоджена ферма, де загинули 11 тварин. Також руйнувань зазнали житлові будинки, господарські приміщення та гімназія. Артур Орел, Дмитро Логвіненко, ДніпроTV.